Інна, привіт! Я хотіла залишити тобі фідбек щодо твого курсу «Режим не турбувати». І ти знаєш, його цінність набагато перевищує вартість. Ну, це правда так. І я не розумію, чому ти так дешево його продаєш. Хотіла з тобою поділитися невеликою такою історією, що змінилось для мене після цих 4 днів. Після 4 днів, коли я переглянула всі уроки, зробила чесно для себе всі домашні завдання. Яка проблема в мене була до того, як я переглянула курс? Я працюю фрілансером, і я не могла вибудовувати свої особисті кордони з колегами і з клієнтами. Клієнти могли мені писати у вечірній час, у вихідний час, і я одразу ж намагалась їм відповідати, одразу намагалася робити їхні завдання. Хоча при цьому я дуже втомилася в цей момент, так, я дуже хочу відпочити. Або навпаки, в мене є якісь справи, в мене там є тренування, або мій англійський, я пропускала якби свої справи, так, свій час, щоб там зробити щось для клієнтів. І мене це виснажувало. У мене постійно були вигорання. Реально, я вже з професії хотіла йти декілька разів. І я розуміла, що мені потрібно якось відстоювати свої кордони, якось їх вибудувати, якось це доносити клієнтам, колегам. Але я не знала як. Після того, як я переглянула твій курс, я сіла, написала собі план, я зрозуміла, що, кому і як я можу донести. Я зрозуміла, як мені поводитися в тій чи іншій ситуації. І уже завтра я розішлю графіки <laughs> своєї роботи, так, я пропишу чітко години. Я домовлюся з ними про певні нюанси в роботах, щоб ніколи не було форс-мажору, як то кажуть. Тобто я максимально буду тепер намагатися справді приділяти час в першу чергу собі, а вже потім думати про завдання іншим. Бо якби гроші заробляти — це звичайно ок, але якщо у мене не буде сил і бажання їх потім витрачати, то навіщо це все, правда? То я тобі дуже дякую, ти мені дуже допомогла. На наступні твої курси я теж твій студент. Чекай. Дякую.